Туристична галузь Європейського Союзу, попри кризові явища в економіках країн-учасниць, демонструє стійкість. Цей висновок було озвучено на одній із найбільших у світі туристичних виставок, що відбулася цього тижня в Берліні. За останні роки смаки європейських туристів змінюються. Від класичних морських і гірськолижних курортів акценти зміщуються на екзотичні і нішеві пропозиції, наприклад, подорожі до Африки або ж релігійні тури.
Здавалося б, через фінансові негаразди, зростання безробіття та податків європейці мали би більше сидіти вдома. Однак дані туристичних агенцій свідчать, потяг до подорожей не зменшується. Хіба що відпустки стають на кілька днів коротшими, та місця для відпочинку європейці обирають інші. Приміром, німці та британці стали менше їздити до Греції та втратили інтерес до морських круїзів. Натомість активно вирушають до екзотичних країн, зокрема й у Африку.
Людям потрібен був час, щоби звикнути, що у нас безпечно. Зараз Руанда – одна з найбезпечніших країн у Африці.
Ще одна сучасна тенденція – індивідуальні подорожі, адже вони зазвичай виходять дешевшими. Такі тури люди організовують самотужки за допомогою різноманітних онлайн-сервісів.
У наш час запросто можна за допомогою смартфону замовити подорож на вихідні до Ріо-де-Жанейро чи обмін квартирами між Берліном та Лондоном.
Heutzutage ist es durchaus möglich, dass Sie auf Ihrem Smartphone sich überlegen, für das Wochenende nach Rio de Janeiro zu fliegen und einen Apartment-Tausch mit Ihrem Apartment in London oder in Berlin vorzunehmen.
Але за простою дією стоїть неймовірно складна інфраструктура та технічні вимоги.
Das ist alles heutzutage möglich. Dahinter steckt eine unglaubliche Infrastruktur, dahinter stecken unglaubliche technische Voraussetzungen.
Ці нові бізнес-моделі вимагають ретельної організації та тісної співпраці.
Und diese sind neu.
Туристичні агенції зазначають, нині їм замовляють не лише відпочинок. Усе більше європейців вирушають за кордон з медичних міркувань. Приміром, із Франції та Австрії до Німеччини на операцію. Кажуть, це значно дешевше, ніж лікуватися на батьківщині. Чимало людей обирають релігійні тури.
Цьогоріч ми найбільше намагаємося зацікавити людей нішевими продуктами, зокрема, наприклад, тури для мусульман. Це величезне поле для діяльності.
Загальна тенденція показала, що найбільше занепав туристичний бізнес на півдні Європи. А от північ та центральна частина регіону продовжують подорожувати світом, як і раніше. За прогнозами, протягом цього року європейці подорожуватимуть навіть більше. У туристичній галузі очікують кількавідсоткове зростання прибутків.
Туристична галузь Європейського Союзу, попри кризові явища в економіках країн-учасниць, демонструє стійкість. Цей висновок було озвучено на одній із найбільших у світі туристичних виставок, що відбулася цього тижня в Берліні. За останні роки смаки європейських туристів змінюються. Від класичних морських і гірськолижних курортів акценти зміщуються на екзотичні і нішеві пропозиції, наприклад, подорожі до Африки або ж релігійні тури.
Здавалося б, через фінансові негаразди, зростання безробіття та податків європейці мали би більше сидіти вдома. Однак дані туристичних агенцій свідчать, потяг до подорожей не зменшується. Хіба що відпустки стають на кілька днів коротшими, та місця для відпочинку європейці обирають інші. Приміром, німці та британці стали менше їздити до Греції та втратили інтерес до морських круїзів.
Натомість активно вирушають до екзотичних країн, зокрема і у Африку.
Людям потрібен був час, щоби звикнути, що у нас безпечно. Зараз Руанда – одна з найбезпечніших країн у Африці.
Ще одна сучасна тенденція – індивідуальні подорожі, адже вони зазвичай виходять дешевшими. Такі тури люди організовують самотужки за допомогою різноманітних онлайн-сервісів.
У наш час запросто можна за допомогою смартфону замовити подорож на вихідні до Ріо-де-Жанейро чи обмін квартирами між Берліном та Лондоном. Але за простою дією стоїть неймовірно складна інфраструктура та технічні вимоги. Ці нові бізнес-моделі вимагають ретельної організації та тісної співпраці.
Туристичні агенції зазначають, нині їм замовляють не лише відпочинок. Усе більше європейців вирушають за кордон з медичних міркувань. Приміром, із Франції та Австрії до Німеччини на операцію. Кажуть, це значно дешевше, ніж лікуватися на батьківщині. Чимало людей обирають релігійні тури.
Цьогоріч ми найбільше намагаємося зацікавити людей нішевими продуктами, зокрема, наприклад, тури для мусульман. Це величезне поле для діяльності.
Загальна тенденція показала, що найбільше занепав туристичний бізнес на півдні Європи. А от північ та центральна частина регіону продовжують подорожувати світом, як і раніше. За прогнозами, протягом цього року європейці подорожуватимуть навіть більше. У туристичній галузі очікують кількавідсоткове зростання прибутків.